Мене часто запитують, чи можна порівнювати власні смарт-екзосоми, які ми отримуємо за технологією RegeneraTive I M T, з донорським. Відповідь однозначна – ні. Наші смарт-екзосоми – це аутологічний матеріал пацієнта. Він повністю біосумісний, не викликає відторгнення і запускає природну регенерацію тканин. Це доведена та сертифікована технологія, яка використовується в сучасній трихології. Донорські екзосоми – це зовсім інший напрямок. Вони й досі залишаються експериментальними, без достатньої доказової бази та без гарантій безпеки. Ризик імунних реакцій і відсутність довготривалих результатів роблять їх невиправданим варіантом для лікування пацієнтів. Тому порівняти власні смарт-екзосоми з донорськими просто некоректно. Одна технологія ефективна, безпечна і дозволена в медицині. Інша – лише експеримент.